Дорогі студенти всієї університетської родини, вітаю вас з Днем студента! Цей день має трагічну історію. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в одній окупованій ворогом країні на мирній демонстрації розстріляли студентів. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року цей день вважають Днем студента. Та все ж вітаю вас! Нехай у вашому житті вистачає приємних пригод, а кожна історія отримує щасливий кінець. Не забувайте, для чого ви навчаєтеся, але й не втрачайте дорогоцінний момент юності. У вас все вдасться, тож насолоджуйтеся та вірте у перемогу. Кажуть, що у студентів є два свята – День студента і кожен день. Тому бажаю вам на щодень успіхів у навчанні, здоров'я та наполегливості, а все інше у вас і так є. Зі святом!
У Міжнародний день студента сердечно бажаємо нинішньому і наступним студентським поколінням бути на рівні високих вимог сучасного життя.
Зичимо вам творчого натхнення, наполегливості та успіхів у всіх добрих починаннях, здійснення життєвих планів.
Бажаємо вам примножувати свою енергію, нових творчих досягнень, гармонійного духовного та фізичного розвитку.